Вибуховою хвилею пошкоджені будинки мешканців у селі Ростов Ямпільської громади. Від вибухів, розповідає мешканець села Віктор Хоменко, прокинулись минулої ночі.
Пять минут четвертого, три часа ночи. Був вибух, поподхватывались. Була вспышка, еще три было. Стекла в кухне. У соседей тоже стекла. Було, но не так гучно. А куда переезжать? Куда їхати? Хозяйство.
Свій підвал облаштував під сховище, розповідає чоловік. Тепер там перечікує тривоги його родина та приходять сусіди.
Навели порядок, занесли, усе зробили. Вода стоїть, усе таке необходимое. Днем сьогодні, утром тоже опять тут всі були. Вони вже знають, як это, як там, підвищена десять минут, і поки не буде відбою тривоги.
Пошкоджений будинок і у Віри Саїдгаліної. Жінка говорить, прокинулась вночі від гучних вибухів.
Трапилось у нас ночью взрыв такий, один, другий, чотири. І тут повилітали окна, не, не з шибки, а окна, самі рями повилітали. Ну що, поподхвачувались, побігали. Ну що, десь, де, де, а воно тут у лісу за нами. І днем летіла, ми навіть бачили, ракета, як гуділа, як самоліт, то так полетіла, туди долетіла, розвернулась, і там е, теж за селом у лісу впала.
За словами жінки, всі мешканці села обробляють городи. Саме зараз люди копають картоплю і побоюються, що поряд прогримить вибух.
Маленький хуторок у нас. Живуть в основному пенсіонери, чоловік на п'ятдесят, на шістдесят. Біженців багато у нас. Ой, переживаємо, я не знаю. Нам сказали, що це, каже, у б- у будинках не, у- на поле, де ямочка, впасти, так голову закрити і лежать. Оце саме, отак ми робимо. А у будинках це верний гроб, і будинок упаде, і ти будеш там.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, російські військові восьмого вересня скинули на територію Ямпільської громади керовану авіаційну бомбу. Перед цим шостого вересня зафіксовано влучання ще шести кабів по території громади. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.